Доброго вечора, Алла Олександрівна. Хочу вам представити біомоделювання з теми типи запилення Саврасного Владиславу шостого Д класу. Запилення – це процес перенесення пилку з тичинки на приймочку маточки. Воно відбувається під час цвітіння рослин. Розрізняють два способи запилення – це самозапилення та перехресне запилення. На відео, яке я зараз вам показую, та мої, моїх маленьких модельках ви можете побачити, в чому різниця. При самозапиленні пилок з пильовика осідає на рильці тієї самої квітки або іншої квітки на тій же рослині. А при перехресному запиленні пилок з пиляка однієї квітки переноситься на рильце іншої квітки того самого або іншого екземпляру одного виду або сорту рослин. За способом запилення рослин цієї групи поділяють на вітрозапильні, тваринозапильні і комахозапильні, водозапильні. А на цьому в мене все. З вами був я, Саврасний Владислав, шостий Д клас.